Доброго дня, шановні глядачі! Починаємо нашу передачу «Політика в світлі історії». Такі бурхливі часи, як революція, виявляють не лише героїзм, але і байдужість до власного вибору. Зрілі нації досягали більшого в умовах миру та життя. Війна на Сході є наслідком небажання думати власною головою та бачити причинний зв'язок між підкупом на виборах та тисячами загиблих в Донбасі. І тема нашої передачі – «Війна як плата за незрілість нації. Попереду ще випробовування». Розмову вестиме політолог і історик Станіслав Овчаренко.
Зараз досить дивний час. Ну, дивний чому? Тому що люди часто не бачать діалектику, так звану діалектика історії, яка проглядається потім через багато років. Але нам треба вже зараз дещо бачити. Тому що, дивіться, завжди в історії України ми часто воювали, але коли перемагали в боях, у війнах, але часто програвали за столом переговорів, програвали взагалі за політичним столом, так би мовити. Починаючи ще з 17 сторіччя. Що зараз відбувається? Зараз відбувається от що. Да, зараз на Сході йде війна. У всіх таке питання, а що Україна не може впоратися з цими сепаратистами, чи навіть з тими російськими десантниками, чи диверсійними групами? У нас же велика країна, у нас же 45 мільйонів населення. І що до цього часу тягнеться війна? Добре, зразу було, ми були ошелешені. 20 скільки там років у нас війни не було, якось воно, знаєте, з незвички, і ми не чекали цього, що хтось кухонний ніж використає як зброю, а не як для різки хліба. Розумієте? Тобто, якщо людина неадекватна, але ще треба зрозуміти, що неадекватна, це можна ще стати жертвою. Але ж на наступному періоді ж ми ж знали, з ким маємо справу. Але зараз ми повинні собі ось що зрозуміти. Щоб ми зрозуміли, що відбувається, ми повинні чітко розмежувати, що відбувалося, як ми це сприймали і до чого це призвело. Перше, в лютому не було революції буржуазно-демократичної. Якщо я навіть і казав, що вона була, якщо подумати, то її не було. Була такий собі бунт, був така нестерпність від диктатури Януковича.
Ми хотіли повалення не олігархії, а повалення саме диктатора, який почав жерти не тільки середній клас, не тільки пролетаріат, так би мовити, але й жерти самих олігархів. Тобто тільки сама його сім'я. Так у собі свинячому самозадоволенні, а що ви мені зробите, буду жерти кожного, кого побачу. Ну, це призвело до Майдану. А що далі? А далі що? Населення і не думало скидати олігархічну владу. Що таке олігархічна влада взагалі? Це коли купка, невеличка купка людей, кількістю до 100 чоловік, не більше, на всю країну 45 мільйонів, розкошує. Все інше населення, воно у злиднях. Ну, десь 2, 3, 4% це ті, хто обслуговує олігархів, вони ще живуть. Ось така схема, пострадянська схема, там, де не було революції, антикомуністичної революції. Ось така схема. І от коли відбувалися вибори президента, казали, давайте ми, Порошенко сказав, що ми виграємо один тур, економимо гроші і укладаємо мир. Але ніхто не спитав, а яким чином буде мир укладатися? Що випливає війна і що випливає мир? І чи він дійсно можливий? Це як 90-ті роки. Ви купляєте акції, купляєте якісь там папірці на якісь підприємства, а підприємства стоять, вони іржавіють, вони розвалюються, а на них купляють акції. Ну, така собі радянський синдром, коли не бачать виток подій і результат подій. Причинний зв'язок і наслідок. Люди бачать тільки те, що перед власним носом. Вони вважають це практичністю. І от їм кажуть, будуть мир. Проголосували за Порошенка. Але у Порошенка, як у президента України, є не один інтерес національний, а два. Він повинен, дійсно, він хоче, щоб була незалежна Україна, але для олігархів, для цієї невеличкої купки людей, для його і його оточення. Тобто, але такий самий режим, який був до нього, який існує в Росії. І він дійсно вірив, що буде мир із Путіним. Якщо він каже: «Слухай, я ж такий, як ти, у мене такий самий режим, як у тебе, то чому нам воювати? Ми ж не революціонери, ми не Захід, ми не хочемо в НАТО». Слухай, згадайте, не хотіли ж підписувати ні ЄС, не хотіли підписувати НАТО, не хочуть, нічого не хочуть. Ми ж нічого цього не хочемо, правда ж? Ми не хочемо визволення Наді Савченко, ми не хочемо визволення Сенцова, ми навіть не хочемо воювати. Ну ви ж подивіться, ми ж не хочемо воювати. Що, ми не могли кинути великі сили танкових військ, у нас стільки танків стоять, і воно нові, у нас є високоточна зброя власна. Україна експортує зброю по всьому світу, десятці експортуючих зброю. І в нас що, немає зброї? Це виходить, що ми даємо сигнал Путіну, що ми з ним воювати не хочемо. І дійсно, Веригіна казала правильно, що дійсно, коли було перше перемир'я, коли ми вже захоплювали Іловайськ, Луганськ і майже Донецьк. Тобто перемир'я наступало в той момент, коли українська армія переходила в наступ. Тобто перемир'я – це засіб затягнення війни і недопущення того, щоб російська армія була викинута за територію України. Тобто ми можемо відкрито сказати, що оці залишки регіоналів, комуністів і ті у владі, хто їх бере собі у список, Блок Петра Порошенка, у Опозиційний блок, у мажоритарці багато, які начебто не були. Вони хочуть повернення до минулого режиму. Дивіться, там, де район Донецького аеропорту, воюють добре? Добре. Хлопаємо. А що далі? Далі там вибирають на цьому окрузі, де то йде бої, Єфим Звягільський, регіонал, який стоїть за русский мир в Україні. Що ми бачимо? Задурене населення Донбасу, яке визволяє армія. Там повертаються всі регіонали, яких начебто вигнали. Оці мухи політичні повертаються, їх влада центральна захищає і арештовує тих, хто їм заважає. Приклад, той самий арешт бійців Айдара, двох, коли вони везли полоненого у Київ. Що зробила міліція? У Києві, у Голосіївському районі, міліція в центрі Києва, вважайте, там, де недалеко існує музей історичної пам'яті, там недалечко. І оця пам'ять сьогоднішня, яка не виходить, що вони побили одного і їх взяли заставу десь за 4, 24 тисячі, а це 4 чи скільки там бронежилетів, хай спеціалісти визначають, як воно там. Що ми бачимо? А ми бачимо те, що фактично бізнесові інтереси олігархії, вони переважають інтереси національні, і вони фактично продовжують цю війну. Фактично. Для того, щоб 26-го ввести в парламент у блоці Петра Порошенка, в блоці Народного фронту. Згадайте, що вони хотіли, ведь мир уклали ж, згадайте, Турчинов і Яценюк, вони ж стояли, навіть приховали результати голосування. Згадайте, це ж було, так? І от коли побили айдарівців, я питаю, Аваков, він же голова стоїть над МВС, а ми реакції його не чуємо. Коли побили Шуфрича, в нього реакція була: погано бить, нехорошо, недобре. А побити у катівні мені, то це нормально.
І от тоді питання. Ми воюємо на фронті, наші люди воюють на фронті, є волонтерське, все добре, але якщо буде населення Донбасу вибирати регіоналів, комуністів і ті, хто з ним співпрацюють із правлячого блоку, то виходить, що ця війна йде нанівець. Тому що спокійнісінько на оце завойоване місце повертаються ті самі люди, і населення вибирає їх так само, бо вони російсько налаштовані. Це населення, що в Донбасі, воно не має зв'язку в своїй пам'яті, що взяти гречку, взяти там згущене молоко і проголосувати за регіонала. Це те ж саме, що дійти до війни і до втрати життя, здоров'я, житла і так далі. В їхньому мозку це не вкладається. Це треба трошки далі думати, ніж про їжу на сьогодні на вечір. Але що відбувається, що робити в цих питаннях? І саме тому дійсно виходить, що, мабуть, потрібно всі, хто стояв за відокремлення України, повинні бути позбавлені виборчих прав. Якщо вони не дієздатні, згідно закону, повинні вони бути позбавлені виборчих прав. Учора у Донецьку брали автографи у Мотороли, у бандитського лідера. Жінки там, це все ще ж таке працює. І вони будуть нам вибирати у парламент, хай у Думу вибирають, як хочуть. Чи ще кудись. Але чомусь Хамас же не вибирає у Кнесет у Ізраїлі. А чому донбасовці, от ті всі, хто проти нас, будуть вибирати в парламент? Але чому це вигідно президенту, вигідно Юрію Луценко? Чому це вигідно Авакову? Чому це вигідно Турчинову? Це ж вони уклали Мінські угоди, де не було, де підпис якогось Кучми, який зараз ніхто, і з ЛНР, ДНР, яких узаконили. І тепер Захід нам не довіряє. Кажуть, Захід дає нам зброю. А за що давати зброю, якщо ми самі свою зброю не віддаємо? Уявіть собі ситуацію. Ми свою зброю не даємо нашим солдатам, але ми продаємо запчастини у Росію. Вони і танки хочуть продати туди, а звідти ці танки прийдуть до нас уже як подарунок. Захід подумає, ми дамо їм високоточну зброю, а вона прямісінько піде у Росію. А чому ми ні? Розумієте? І вони нам не довіряють просто. Нам Захід, знаючи, яке у нас ставлення, просто не довіряють. Тут каже, ось, наприклад, Яценюк, що у нас немає інвестицій, тому що у нас війна. Неправда. Інвестицій немає, тому що у нас корупція. Тобто війна проти власного середнього класу, власних підприємливих людей по всій території України.
Донбас лише частка цього. І саме тому ми ізольовані від зовнішнього світу. І тому Америка нам відправила танкову дивізію в Прибалтику, а не навіть у Польщу, навіть не до нас. Чому? А тому що у нас ненадійне політичне керівництво. І ми повинні з цим щось зробити. Бо ненадійність цього керівництва, воно перекреслює усі військові перемоги. Тому що завтра вони будуть разом пити коньяк. Ці начебто переможці з начебто переможеними. Росія зараз йде під уклін. Їм Захід зараз робить санкції. Але Україна їм санкції не робить. Потім дурнувата радість, що нам продлили, не ратифікували Захід на півтора року, от ми туди без мита, а сюди з митом. Тобто, які ми розумні, ми в них гроші беремо, а вони з нас не беруть. Це ми такі розумні, так розумні, але нам нема довір'я. І тут. І ми відчуємо на собі руку Заходу, який набагато могутніший і за Росію, і за нас, що таким хитреньким взагалі ніхто не рахується. Як зараз із Росії не рахується Китай, до якого Росія так прихилилася, як у нас зараз наше керівництво прихилилося до російських братів, так би мовити. Тобто так по нисходящей. На цьому ми повинні зробити висновки, що далі нас чекає. Чи ми виграли, підхихикуючи, чи ми дійсно щось програли, щось дуже важливе. Але коли ми це пізнаємо, буде, мабуть, пізно, якщо ми не отямимося.
На цьому наша передача закінчилася. Свої запитання залишайте на сторінці в Фейсбуці Станіслава Овчаренко, а також в коментарях до відео. До побачення!